На експо я вже другий раз, це моя друга виставка підприємництва. І, якщо чесно, це для мене щось дивовижне, бо я бачу, яку користь це приносить підприємницям нашим українським. Це їм дає підтримку. І в порівнянні з минулим разом експо я бачу, наскільки багато підприємець вже є в цей раз, наскільки наші жінки творчі, креативні, як ми всі підтримуємо один одного.
Головний меседж таких заходів – це об'єднати український бізнес, жіночий бізнес, це дуже важливо, і показати, що жінки в бізнесі існують і вони різноманітні. У нас є багато кейсів, які ми один з одним можемо поділитися. І презентуючи на таких експо свою продукцію, ми не лише надихаємо тих дівчат, які тільки починають створювати свою власну справу, а ще об'єднуємось і кооперуємося, і даємо змогу один з одному співпрацювати.